Веле Штилвелд, З боку припіка, частина друга. Тітко стерво, гравіка, витвір штучного інтелекту. Зрадники батьківщини, англійські шпигуни та розкрадачі соціалістичної власності пасли худобу, вирощували свиней, гусей та курей, а ще народжували дітей. Малят, народжених на зоні, називали сталінськими дітьми. Жінкам-в'язням вселяли. Хочете викупити перед державою свої гріхи та вийти достроково на волю? Поповнюйте населення країни. Ізачки, посаджені за іноземців, за три картоплини, за жменю зерна, відірвані від будинку, народжували. Дитини своє дитинство сталінські діти згадували як казку. Незважаючи на складний повоєнний час, їх вбирали як ляльок і навіть взимку давали фрукти. З ними працювали найкращі з педагогів, до вихованців приходили викладачі з художньої та музичної школи. Діти Сталіна мали вирости всебічно освіченими людьми. Дні народження у дитбудинку відзначали 4 рази на рік. Весняних вітали у травні, коли яблуневий сад під вікнами потопав у квітах. Нам дарували ляльок, дитячий посуд, ошатні сукні, хлопчикам матроські костюми, механічні іграшки. Я завжди думала, що народилася у травні, а потім в особистій справі побачила дату народження – 19 березня. Пізніше розповідала моїй жалісливій матері той бочці раніше сталінська дівчинка Іра. Парадно-ошатне життя закінчилося в 53-му році, коли помер батько Сталін. Дитбудинок з елітної установи перетворився на звичайний казенний будинок. Дітей Сталіна почали пропонувати на усиновлення. Покірні долі приживалися, непокірних почали спішно приймати інтернати, що створювалися по всій країні за часів відлиги. У тому році нечисленні сталінські діти саме в нашому інтернаті були випускниками, але вплив їх на малюків було великим. Класи на шкільні лінійки та в їдальню, а також на відбій у спальний корпус ходили строєм. І це було лише зовнішньою ознакою всепоглинаючої нас інтернатівської зони. Минули роки, перш ніж Надія Пилипівна постаріла і пішла працювати медсестрою в районному київському інтернаті, де вистачало і свого горя, і своїх безнадійних підлітків. У роки, коли розформовувалися притюремні сталінські інтернати, у яких від дитячих нігтів буквально по-сталінськи виховували дітей ворогів народу, їх і розкидали по новоявлених інтернатів, що виникали як дощові гриби в пору хрущовської відлиги. Таких Надія Пилипівна лікувала не лише на численних медичних, а й додаткових профілактичних оглядах, під час яких вона встигала лікувати не лише тіла, а й душі цих маленьких чоловічків. Щоправда, всього цього ми до ладу не знали. Все це було за кадром. Всього цього якби не було. А потім з'явилося покоління неприкаяних пацанят, чиї батьки виявилися напередодні позбавлення батьківських прав з різних дорослих приводів, про які в школах зазвичай не говорили, навіть у новоявлених школах-інтернатах мого гіркого дитинства. Легкий стукіт у білі двері інтернатівського медпункту, який розташовувався коридором якраз навпроти кабінету старшого вихователя, поряд з нею Аптеркою, в якій вечорами жив творив художник Вадим, вічний полставочник і під'їдало. Він підробляє як містечкового пана оформлювача, і про нього якось треба буде розповісти тут особливо. Хто там? Звично м'яким голосом дружелюбно питає Надія Пилипівна зі свого закритого кабінету. Ще раз повторює вона. Це я, Надія Пилипівна, Колька. Тільки на базарі насіння продають, відкриваючи кабінет, так само м'яко, з явним докором каже Надія Пилипівна. А що це за депутація? Запитує вона, побачивши поряд з дрібним Чмихало мене, нового однокласника і мимовільного ад'ютанта Кольки Чмихало. У самого в мене шкільна кличка Шкіда, і я не з великою радістю ходжу хвостиком за цим хуліганистим бовдуром, просто на думку Колька я повинен бути його ад'ютантом, і я, якби не заперечую, хоча самому мені краще б прочитати якусь книгу того ж шикарного Нізамі. Але тут справа така. Чомусь зараз якраз виник період, коли Кольку почали все шкодувати. Чи щось відкрилося для дорослих стосовно цього хлопця, чи сам він, дорослішаючи, очевидно зумів переконати їх змінити ставлення до себе. І тепер ходити при ньому в ад'ютантах стало навіть престижно, адже відтепер він був на слуху та ще й при ньому було ще безпечно. Будь-яке нове знайомство дрібний починав із бійки. Насамперед від нього дісталося й мені, врятували окуляри. Бити їх дрібний не став. Платити за них було б йому нічим, тому він і обмежив змащений мордобою двома виразними ляпасами, червоні від яких не сходила з обличчя кілька днів. Так ми й познайомились. До того ж нас засік і сверхнаблюдательний Віталій Гестапович, який зроду нікого чаями не шанував. Ти жалюгідний, звертаючись до мене, суворо сказав він, а ти, Миколо, той ще грішник. Так що відтепер ви обидва ходите до мене двічі на тиждень. Як кого? Напружено поцікавився дрібний. Як учасник гуртка археології. Вам сподобається, що вівторка та п'ятниці суворо з 4 до 5 години дня. Це неможливо, Віталію Остаповичу, я в цей час ходжу на карате. Вже не ходиш ні на боротьбу, ні на дзюдо, ні на карате. Настав припис із райвідділу міліції. Таких, як ти, обмежити від подібних гуртків. Відтепер ти його ад'ютант. Та я ніколи не відповідатиму за шкіду. Будеш ти за шкіду, а він за тебе, дрібного. А тепер взяли до рук Катюшу і пішли полірувати коридор. З того часу ми часто полірували коридор, ходили на гурток археології і вчилися відрізняти архарів та арамейців від данайців, таврів та гунів від скіфів і так по дрібницях, гіксосів та народів моря від мікейців та арамейців та іншу лабудень. Тим часом у міжгірського шале тривала розмова. Це ти не розраховував на присутність наших кунаків, а ми розраховували і навіть наполягали на тому, розумієш? Чи ти нічого не розумієш у грузинському гулянні?
Хто сказав, що все настільне м'ясо – це лише 4 кілограми яловичини? Адже ніхто не сказав ні слова ще й про 4 кілограми телятини та до них ще про 40 кілограмів баранини. І все це треба перекрутити на машинці разом з нашаткованою цибулею і приправити фарш сацебелі та додати до того хмелі сунелі або інших гірських трав. Так це ж формений дурдом. Я цього не замовляв, а тобі не треба цього робити. Все це вже замовили без тебе. Ми завжди виконуємо перше і єдине бажання всіх, хто до нас знову прибув, але наш курорт – це віртуальний курорт. Розумієш? Курорт. Так, курорт. Це у вас там війна, страждання всякі та реальне горе. Ось ми вас і відправили на курорт. Ви ж із Юркою написали нам пісню на слова великого Шота Руставелі. Ось за те вас і відправили на курорт просто у вісні, адже Шота Руставелі – це народний поет. Ось і підтягується народ. Одного вина принесли 40 глечиків. Що ні глечик, то 6-8 літрів вина. Яке вино, хто їх про це просив? Вина принесли різного. Головне, що все гірське вино, яке належить до м'яса з червоного винограду. Вах, що за вино? Гаразд, кажу, вино, так вино. А коли застілля почнемо? Там же вже понад 100 людей запрошених і всіляко незапрошених прибуло. Продовжую говорити й говорити, а мого кунака Юрки, дивлюся, поряд немає й близько. Ну, гаразд, сів сам по собі скромно осторонь і побігли по столу потічки порцій з усіляким м'ясом вареники. Порції наліво, порції направо, порції тих, хто запізнився і знову прийшов, і знову чергові порції наліво і так само направо, та до того, хто вухастіший, прихоплює по дві порції відразу. Коротше, до мене дійшла лише порожня тарілка з одним рідким сацебелем і скромним шматком лаваша. Гаразд, хоч лаваш був заздалегідь підігрітий і навіть не пригорів при цьому. Так допізна й жував коржик за коржиком, запиваючи червоним кахетинським вином за рогом ріг. Батоне Веле, несподівано звернувся до мене тамада. Ось ти, кунаку, знаєш, що таке лаваш. Це хліб, що означає по-нашому, грузинською, пурі. А земний багатій вашою мовою європейських євреїв звучить схоже. Він пуриць. Ось і виходить, що ти, як справжній пуриць, їси під час застілля пурі. Пуріць їсть пурі. Хіба це не чудово? Тож вип'ємо ж за це. І стародавній сивобородий старець урочисто підніс мені величезний срібний ріг у черговий раз наповнений рубіновим кахетинським. От і добре, дорогий, що м'яса не їж, значить не захворієш. Адже м'ясо у вісні це до хвороби, так що аж надто воно спокусливе, але малокорисне. Нічого, любий, макай коржики сацебелі, запивай їх вином і це буде чудово. Правда, сам я, старець тамада, вже п'ю лише біле вино. І в глечику переді мною, і в розі у мене вже тільки біле вино, щоправда, коли ординарне столове, коли напівсолодке, а коли й десертне, але тому, що ти наш гість, пий кахетинське.
Це наше найкраще вино. Я обережно занапастив і скуштував запропоноване мені вино. Справді, вино виявилося непоганим, але набратися їм, навіть якщо захочеться, навіть при тому, що у кожного величезний ріг був у руках, було неможливо. Хоча з боку сонного спостерігача наче здавалося, що всі тутешні кунаки тільки бухали, бухали та бухали і при цьому так само регулярно вареники з м'ясом навертали за обидві щоки. А чому мені вареників не дають? Таки спробував я обуритися. Тому що ти поки що, Кінто, не сказав слово заповітне. Та що ж це за таке слово? А тут його, любий, ніхто до ладу не знає. Просто тобі треба було ближче до роздачі сідати. Не поїв би, то хоч би облизувався. Ось і інші начебто все життя провчилися, а знання так і не набралися. Все тому, що у них відбулося розфокусування у часі, тут ще пам'ятаю, а там уже дірка в голові, так що не для кожного знання це час, а кохання – це прапор всього світлого над собою. Якщо це відчуєш, то будеш п'яний без вина. І тоді пий до дна світлий еліксир життя та п'яний від нього без вина. Тут уже я не на жарт засмутився. Мабуть, не світило мені в моєму сні ні без міри червоного вина, ні м'ясних вареників, їх до мене просто не несли, а тільки виявляли якесь дивно чергове ерзац пошану.